Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Ми знову сьогоднішній день прославляємо нашого Творця і разом будемо молитися. Але для того, щоб ми пізнали Божу волю, для того, щоб ми знали, для чого нам молитися, навіщо молитися, що просити, ми читаємо Слово Боже, ми роздумуємо над ним. Для того, щоб ми також мали міцний фундамент, нам Слово Боже говорить про те, що нам необхідно дотриматися 10 заповідей Божих. Це є основа нашого морального життя. Це є основа життя нашого релігійного, також християнського життя. У християнстві Біблія, вона поєднана як в Старому Завіті, так і в Новому Завіті одними моральними цінностями. Це шанувати один одного, любити один одного. Без любові, без пошани один до одного ми не можемо пізнати Божої любові. Ми повинні цінувати ту землю, на якій живемо, тих людей, які поруч з нами. І тому ми слухаємо книгу Приповідок, де дуже гарно і влучно автор говорить про те, як нам слід поводитися в нашому житті. І найперше, це з дитинства нашого слухати батьків, послух батькові своєму, матері. Це є основа дальшого нашого зростання, зростання духовного, зростання нашого у навчанні в школі і в економічному, фінансовому аспекті Бог буде нас завжди благословляти. Тому що через послух батькам ми слухаємо Бога. Коли ми слухаємо своїх вчителів, навчаючи всіх тих предметів, які нам подають в школі, ми стараємося досягнути якогось рівня, вершини в своєму житті. Якщо ми не будемо навчатися, марне наше буде оце навчання і період, в якому ми ходимо в школу чи в вищі учбові заклади. Ми просто потратимо цей час. Тому Біблія нас навчає через те, що ви будете слухняними. Ви почуєте, як Бог буде говорити до вас. Ви будете бачити, як навколо все буде прославляти Творця, і ви в своїм серці прославите Творця. Але для цього ви маєте зрозуміти, навчитися, пізнати, полюбити цей світ, в якому ми живемо, ту землю, на якій ти живеш, по якій ти ходиш, яка годує тебе, ту воду, яку Господь тобі дає для того, щоб ти напився, щоб ти втамував спрагу. Це повітря, яким ти дихаєш, це сонце, яке освітлює нашу землю, яке благословляє наші ниви. Благослови, Господи, нас пізнати Твою правду, бути слухняними. Коли ми виростаємо і вже самі маємо своїх дітей, ми їм даємо повчання. Але найбільший приклад – це наш приклад. Коли стародавні Римляни говорили: «Verba docent, exempla trahunt». Слова вчать, а приклади потягують. Книга Приповідки, 21 глава. В руках у Господа цареве серце, мов води розтоки, і він його куди хоче повертає. Всі путі прості у власних очах людини, Господь же серця важить. Чинити справедливість, суд ліпше в очах Господніх, аніж жертва. Гордий погляд і бундючне серце – ґрунт для гріха безбожних. Задуми трудящого змагають до користи, а кожен поквапний зазнає нестатків. Надбання скарбів язиком брехливим – марна пустота, що веде до смерті. Насильство злих самих же їх погубить, бо вони зрікаються правдиво чинити. Крива дорога ледачого, а чистого вчинки праві. Ліпше сидіти на краю покрівлі, ніж з жінкою сварливою у спільній хаті. Злого душа бажає зла, і в очах його і приятель не знаходить ласки. Коли картають глузуна, недоросток стає розумним. Як мудрого навчають, він приймає науку. Праведний назирає дім лихого, а злих кидає в нещастя. Хто затуляє вухо на крик бідака, той сам кричатиме, та слухати ніхто не буде. Дарунок даний тайкома гнів спиняє, а в пазусі гостинець лють запеклу. Чинити правосуддя праведному радість, а лиходіям жах. Людина, що збивається з розумної дороги, в громаді тіней буде спочивати. Хто любить радість, той буде злиденним. Хто любить вино та олію, той не розбагатіє. Злий послужить на викуп справедливого, а зрадливий на викуп праведних. Ліпше сидіти в землі пустинній, ніж із жінкою сварливою та злісливою. В хаті мудрого дорогоцінні скарби і олія, але дурний їх прогайнує. Хто йде за справедливістю і милосердям, знайде життя і повагу. Мудрий вдирається в місто хоробрих і валить твердиню, на яку вони покладалися. Хто стереже уста і язик свій, той стереже від лиха свою душу. Нахаба, чванько, таке ім'я насмішника, що поводиться з надмірною пихою. Бажання ледаря для нього вбивче, бо його руки уникають роботи. Грішник щодня чогось бажає жадібно, а праведний дає, не жалує нічого. Жертва злих гидота, а надто як вони її із злим наміром приносять. Брехливий свідок загине, а людина, що вміє слухати, завжди матиме слово. Зла людина прибирає самовпевнений вигляд, а праведний вважає на свої вчинки.
Супроти Господа нема ні мудрості, ні розуму, ні ради. Коня готують на день бою, але від Господа перемога. 22 глава. Соломонові приповідки. Добре ім'я ліпше, ніж великі багатства, а доброзичливість, ніж срібло та золото. Багач і бідний зустрічаються, Господь створив їх обидвох. Обачний бачить лихо і ховається, а легковажні йдуть далі і зазнають кари. Нагорода за покору – острах Господній, багатство, слава, життя. В лукавого глоди та сильця на дорозі, хто береже душу свою, той від них далекий. Наставляй малого на добру путь, і навіть як постаріється, не зверне з неї. Над бідним багач панує, боржник рабом у позичальника. Хто сіє кривду, пожне лихо, і бич його гніву поб'є його. Доброзичливий буде благословений, бо він дає бідному свого хліба. Прожени насмішника геть, і незгода відійде, і втихомиряться спори та зневаги. Господь любить чисте серце, хто має на устах у себе ласку, тому цар другом. Господні очі зберігають того, хто науку має, слова ж зрадливого він у ніщо обертає. Ледащо каже, он лев на дворі, і посеред вулиці мене вб'є. Уста чужих жінок глибока яма, на кого Господь прогнівався, той туди впаде. Дурнота впилася дитині в серце, але навчальна різка прожене її геть від неї. Убогого гнітити, його збагачувати, багатому давати, робити його бідним. Прихили вухо та слухай слова мудрих, переверни твоє серце, щоб їх збагнути, бо приємно буде, коли їх ховатимеш у собі. Нехай разум установляться на устах у тебе, щоб у Господі було твоє довір'я, я об'явлю їх тобі нині, власне тобі. Чи я тобі не писав тричі про раду та науку, щоби ти спізнав певність слів правдивих, щоби ти вмів відповісти тим, які тебе посилають. Не грабуй убогого, тому що він убогий, і не натискай злиденного при брамі. Господь бо боронитиме їхні справи і забере життя в тих, хто їх ограбують. З гнівливим не дружися, з гарячим не заводься, щоби не навчився і сам стежок їхніх, щоби не поклав петлю на свою душу. Не будь як ті, що зобов'язуються, що за довги ручаться. Як не матимеш чим заплатити, чому б він мав твою постіль брати від тебе? Не пересувай межі древньої, що твої батьки провели.
Чи ти бачив спритного у своїй роботі? Такий стоятиме перед царями, і він не буде на послугах у темних. Глава 23. Коли сядеш їсти з вельможею, добре вважай на те, хто перед тобою. Поклади собі ножа на горло, коли ти надто ласий. На ласощі його не надця, то оманлива страва. Багатство не силкуйся вбитися, покинь думати про нього. Подивишся на нього, а його вже немає. Бо воно майструє собі крила, мов орел, який лине в небо. Не їж хліба із скнарою, на його ласощі не надця. Бо він буде, мов той, хто рахує в своїм серці. Їж, пий, він тобі скаже, та його серце не з тобою. Шматок, що з'їв, ти повернеш, і слова твої солодкі втратиш. Не говори до вух дурному, бо він зневажить мудрість слів твоїх. Не пересувай межі древньої і не вдирайся в поля сирітські, бо їх заступник сильний, він захистить їхнє діло супроти тебе. Прихили твоє серце до навчання, твоє вухо до слів науки. Не щади для хлопця картання, не умре, бо як битимеш його різкою. Ти битимеш його різкою і врятуєш його душу від Шеолу. Мій сину, як серце твоє мудре, то і моє серце теж буде радіти, і моє нутро буде веселитися, коли уста твої казатимуть праві речі. Нехай твоє серце грішникам не заздрить, але будь Господньому страсі повсякденно. Бо будуча існує напевне, і твоя надія не буде марна. Слухай, сину мій, будь мудрий, справляй серце твоє на путь праву. Не бувай з тими, що впиваються вином, ані між тими, що обжираються м'ясом, бо п'яниці і ненажери зубожіють, а довге спання їх вбирає у лахи. Слухай батька, що породив тебе, не зневажай матері, коли вона старенька. Придбай правду і не продавай її, мудрість, навчання і розум. Праведного батько веселитися буде вельми, і хто мудрого породив, буде ним радіти. Нехай радіють батько твій і мати, нехай веселяться ті, що тебе породили. Дай мені, сину, твоє серце, і твої очі нехай доріг моїх пильнують. Бо блудниця – то глибока яма, вузька криниця чужинка. Неначе харцизяка вона засідає між людьми, зрадників множить. У кого, ой, у кого, ой, леле, у кого сварка, у кого скарга, у кого рани без причини, у кого очі червоні, у тих, що при вині засиджуються довго, у тих, що ходять смакувати вино пахуче. Не приглядайся до вина, яке воно червоне, як гарно світиться у кубку, і як лагіднесенько лється. Потім воно вкусить, як гадина, утоне, немов зміюка. Тобі Вижатимуться дивні речі, і серце твоє буде дурниці говорити, і будеш немов той, що дрімає серед моря, або як той, що вгорі лежить на щоглі. Били мене, та мене не боліло, товкли мене, та не знав я нічого. Коли ж я прокинувся, я буду знову того шукати. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Псалом 79. Пригадую, що ми читаємо псалми і засилаємо нашу молитву до Господа, щоб Господь оберіг нашу землю, допоміг нашим захисникам, захисницям, щоб в чудесний спосіб ми перемагали, щоб ми вірили, щоб ми бачили ту перемогу, щоб ми надіялися на Боже милосердя. Про все це нам приклад дає псалмопівець, який це все пережив і записав на листку паперу. І ми сьогодні читаємо ці чудові молитви, заносячи їх перед престіл Всевишнього. Ти, що пасеш Ізраїлю, уважай. Ти, що провадиш, як вівці Йосифа, що сидиш на херувимах, явися перед Єфремом і Веніамином, і Манасією, підійми могутність твою і прийди, спаси нас. Боже, приверни нас і покажи світлим лице Твоє, і спасемося. Господи Боже сил, доки гніватися будеш, на молитву слуги Твого, живити нас хлібом слізним, поїти нас сльозами в міру. Ти постав нас на перекори сусідам нашим, і вороги наші насміхалися з нас. Господи Боже сил, приверни нас і покажи світлим лице Твоє, і спасемося. Переніс ти виноград із Єгипту, вигнав поган і насадив цей виноград. Ти приготував путь перед ним і насадив коріння його, і наповнилася земля. Тінь його покрила гори, і галузя його кедри Божі. Він простер лози свої до моря і до ріки парості свої. Чому розвалив ти огорожу його, і обривають його всі, що переходять дорогою? Розрив його вепр із лісу, і одинокий дикий пожер його. Привернися, Боже сил, і поглянь з неба, і побач, і відвідай виноград цей, порядкуй його, що його насадила правиця твоя. Поглянь і на сина чоловічого, що ти його укріпив собі. Він спалений вогнем і розкопаний, від погрози лиця твого загинуть. Нехай буде рука твоя над мужем правиці твоєї, і над сином чоловічим, що ти його укріпив собі. І ми не відступимо від тебе. Ти оживиш нас і призивати будемо ім'я Твоє. Господи Боже сил, приверни нас і покажи світлом лице Твоє, і спасемося. Амінь. Так звертається до Господа псалмопівець, коли вороги напали на його землю, коли людей вивели із рідної землі в неволю, чужу землю.
Коли проливається кров, і людина не знає, чому. І взиває псалмопівець: Господи, навіщо? Чому люди страждають? І Бог допомагає тим, які взивають Його святе ім'я. Ті, які роздумують, ті, які збагачуються Словом Божим, ті, які отримують дари від Духа Святого, Бог благословляє. Тому, Боже, сьогоднішній день Ти благослови кожного з нас, і особливо наших воїнів. Ми не знаємо причин терпіння в цьому світі, але ми знаємо одне, що коли ми звертаємося до Тебе, Господи, навіть коли ми щось втрачаємо чи когось не стає поруч з нами, Ти допомагаєш нам, Ти підтримуєш, Ти оздоровляєш наше серце, Ти витираєш сльози з наших очей. Тому, Господь, благослови наш народ. Дай нам силу перемогти. Дай нам силу не зрадити самі себе. Дай нам силу не оглядатися назад, а йти завжди тільки вперед. Господи, благослови в сьогоднішній день тих, які на передовій. Благослови тих, які поранені, полонені. Благослови тяжко хворих людей, тих, які зараз моляться, ті, які в відчаю, які сумніваються в своєму житті, чи вони правильно поступають. Ти, Боже, благослови їх. Тому що Твоя дорога завжди права, Твої слова завжди цінні, і вони завжди ведуть людину дорогою до спасіння. Господи, благослови зараз цю хвилину кожного, хто далеко від рідної домівки, того, хто втратив рідних і близьких. Підтримай, Господи, тих людей, які у цю хвилину очікують вістки із фронту, тих, які пропали безвісті, щоб вони були живими, щоб вони повернулися додому. Благослови, Господи, нашу святу землю. Дай нам силу завжди бути з Тобою, Господь. Не відверни лиця Твого від нас. Благослови нас, Господи, охорони, освяти. Нехай Твоє благословення дійде до серця кожної людини, і Дух Святий наповнить її. Щоб Твоя слава на нашій землі, в нашому народі, просіяла силою і благодаттю Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес!